Деражнянська райлікарня має всі шанси стати центральною в окрузі. Торік тут відкрили нове дитяче відділення. А вже в цьому році до Дня Незалежності після капітального ремонту пологове. Індивідуальні зали для пологів, комфортні палати, сучасна діагностика. Тепер лікарі готуються до бебі-буму у районі.
В Деражні збільшилась кількість пологів. Це теж є позитивом для цього. І на сьогоднішній день, коли обійшли ми ці відді-, цю, це відділення, палати справді є індивідуальні, покращені, з електронними вагами, все, що є потрібним для, для вагітних.
Історія капремонту пологового відділення тягнеться кілька років. Наводити лад тут почали ще у дві тисячі дев'ятому. Поки йшли роботи, вагітних розподіляли в інші відділення.
Потіснилися у відділення патології вагітних, і там трошки було дискомфорт, самі розумієте, як для мам, так і для персоналу.
Ремонт то припиняли, то знову розпочинали. Аби завершити епопею з пологовим відділенням, не вистачало півмільйона гривень. Гроші знайшли в обласному бюджеті, використали з розумом.
Зробили сім індивідуальних пологових залів, є в нас сімейна пологова зала. Якщо є нюанси, у нас ще є відділення патології вагітних, є резервні пологові зали, так що у нас тут, аби тільки мами родили.
Відділення вже приймає перших пацієнток. Майбутні мами умовами задоволені.
Сьогодні ми побачили щасливу, усміхнену породіллю. Саме головне для нас важливо слова не головного лікаря, не когось іншого, а цієї людини, яку ми запитали, вона сказала, умови чудові.
Обласний бюджет грошей на охорону здоров'я не жаліє, розповідає губернатор. У цьому році на Хмельниччині відкрили десятки відремонтованих медичних закладів. Деражнянська районна лікарня може розраховувати на грошові ін'єкції від області і в наступному році. Тут планують відкрити ще й нове інфекційне відділення.
Нове обладнання для хірургічного відділення, яке сьогодні проводиться тендер, воно буде поставлено в найближчий термін на суму триста тисяч гривень. Новий рентген-апарат з сумою вартістю один мільйон двісті тисяч гривень. І саме в них болюче питання – це реконструкція і практично, практично нове будівництво інфекційного відділення. Оце, думаю, ми будемо розглядати в бюджеті дві тисячі дванадцятого року для того, щоб закрити цей об'єкт.
Вікторія Бакалець, Андрій Храбост з Деражнянського району для Подільської панорами.